На каналі Житомир інформаційні підсумки дня 30 вересня. Вітаю! У студії для вас працюватиму я, Тетяна Лещенко, і насамперед заакцентуємо увагу на таких подіях. Масштабні всеукраїнські навчання резервістів тривають на військовому полігоні поблизу Житомира. Невід'ємна складова – стрибки з парашутом. Судово-медична експертиза найближчим часом може зазнати змін. Це обговорювали на всеукраїнській нараді у Житомирі. Рятувальники області взяли участь у масштабних навчаннях. Головним напрямком стало своєчасне надання медичної допомоги. Далі про ці та інші теми більш докладно. На загальновійськовому полігоні ВДВ продовжуються збори з військовослужбовцями оперативного резерву 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Цього разу резервісти здійснювали бойові стрільби та ознайомчий стрибок з парашутом. Близько 80% особового складу здійснювали стрибок вперше. Чи існував страх першого стрибка і що мотивує чоловіків вивчати військову справу? Про це у сюжеті Ольги Степуренко.
А теперь нашлась нам в небе работа синевой наполнять парашюты.
Ось так на полігоні з музичним супроводом десантники-резервісти завершують останні приготування до стрибка з парашутом. Окрім багаторазових теоретичних інструктажів, хлопці безперервно налаштовуються фізично. Навіть до гвинтокрила вони не просто йдуть, а ось так стрибають.
Укріплення голеностоп, щоб, блін, при стрибку, тобто, якщо не зробити так, настроїти ноги свої, блін, щоб вони привикли з самого, як ти почав прыжок, ти приземлився і нічого собі не повредив. Тобто, блін, налаштувати це так.
З тисячного особового складу резервістів стрибок здійснювали 600 бійців. Для 80% з них цей стрибок стане першим в житті. Серед так званих першачків і 52-річний Валентин. Чоловік вирішив пов'язати своє подальше життя з армією і вступив на контрактну службу. Зізнається, що перед першим стрибком страх відчувається, втім підготовка і обладунки мають допомогти.
Ну, запасной парашют, основной парашют, шлем, стропорез, кольцо, одно кольцо запаса. Ну, страшно, но это сила воли.
Ось такими групами по 16 осіб кожна резервісти здійснюють свої навчальні стрибки. До стрибка лишається декілька секунд, хлопці посміхаються і кажуть, що відчувають одночасно і цікавість, і
Волнение!
Швидко та злагоджено під керівництвом досвідченого інструктора десантники по черзі здійснюють стрибок. Якщо хоч хтось в останню хвилину відмовиться, тоді вся група повертається на землю, не стрибнувши. Щоб такого не сталося, потрібно добре готуватися під час теоретичних занять, а будучи уже у повітрі, просто чітко і послідовно виконувати всі дії, кажуть інструктори.
Дисципліна на борту – це запорука успіху і правильного виконання завдання. Потрібно зберігати послідовність кожного. Помічник випускаюча і випускаюча є дійові особи в цьому случаю. Вони повинні слідкувати за послідовністю і правильністю виходу і положення тіла та рук десантника.
А тим часом пан Валентин повертається після свого першого стрибка з парашутом. Каже, вдало здійснити стрибок допомогли не лише навчання, але й хороша фізична підготовка.
Обалденно! Все, я еще раз хочу. Я готовился. Я на контракт хочу идти. Да, меня берут.
Такі заняття з повітряно-десантної підготовки потрібні для резервістів головним чином задля перевірки психологічної стійкості військових у стресовій ситуації.
Бо невідомо, як людина може повести себе в тому чи іншому випадку, і на здійсненні стрибків це можна побачити, як людина буде, і як людина взагалі готова, і як буде себе вести при стресовій ситуації.
Крім стрибків з парашутом, особовий склад оперативного резерву 95-ї бригади виконував бойові стрільби. Завершальним етапом зборів стали бригадні тактичні навчання. Ольга Степуренко, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
А далі застереження від патрульної поліції. З 1 жовтня усі водії за межами населених пунктів на транспортних засобах повинні вмикати денні ходові вогні, а за їх відсутності – ближнє світло фар. Такою є норма правил дорожнього руху, і напередодні 1 жовтня про це нагадують правоохоронці. А ось у соцмережах водії активно обговорюють це правило і висловлюють пропозиції, аби спеціальні світлоелементи були обов'язковими на одязі пішоходів у темну пору доби. Варто додати, що сума штрафу за невключені фари чи ходові вогні сягає 425 гривень. Система судмедекспертизи найближчим часом може зазнати змін. Зараз триває обговорення проекту закону про власне бюро, що буде підпорядковане Кабміну. Сьогодні у Житомирі завершили роботу учасники Всеукраїнської науково-практичної наради за участю представників Бюро судово-медичної експертизи і за участю Міжнародного комітету Товариства Червоного Хреста. Медична реформа в Україні набирає розмаху, вже реформується і система судово-медичних експертів. Тому на нараді за участю медичних спеціалістів вирішили обговорити плюси і мінуси реформи та порадилися, як поліпшити справу.
Робота судово-медичних експертів дуже напружена і відповідальна. Без них не обходиться жодна шляхова аварія, жодна травма. Вони мають підтвердити, що тут не було вимушеного насильства. Практично всі злочини проти життя і особи йдуть через судмедекспертів.
У нас в області вже на цей час пройшло більше 1200 трупів від початку року.
Від початку року.
Проведено більше 150 комісійних, тобто особливо важких експертиз, які залучаються декілька експертів. Оглянуто більше 6 тисяч живих осіб. Проведено близько 10 тисяч лабораторних досліджень.
Це зробили 43 наявних експерти, хоча є 64 робочих місця. При низьких зарплатах спеціалістів тут тримати важко.
Міністерство охорони здоров'я практично нічого не робить для розвитку судово-медичної експертизи. І є проект закону про створення Національного бюро судово-медичної експертизи з територіальними управліннями, яке буде підпорядковано Кабінету міністрів.
Основна проблема – це фінансова. А фінансову проблему впирається все остальне. Відсутність коштів на придбання обладнання, відсутність коштів на виплату гідних зарплат своїм працівникам відштовхують молодих лікарів, які хочуть приходити і працювати в нашій службі. І якщо у нас будуть грамотні спеціалісти в засиченому кількості, таких як положено по тих навантаженнях, що ми виконуємо, це вплине позитивно на сроки досудового слідства, а отже, і люди, які і безневинно поки що знаходяться під слідством, і ті, які дійсно цього заслуговують, але пересиджують свій термін в зв'язку з тим, що експерти не можуть видати висновки вчасно, це тільки позитивно вплине і для нашого судочинства.
Судмедексперти сподіваються, що після реформи, котра виведе їх із підпорядкування місцевим органам влади, кількість несправедливо засуджених буде зменшена, а злочинцям буде важче ховатися від покарання.
Ми бачимо рішення цієї проблеми, усунення корупційних ризиків і надання дійсно незалежної, об'єктивної, справедливої експертних висновків шляхом перетворення нашої служби, створення, власне, на сьогоднішній день в Національне бюро судово-медичної експертизи.
Рятувальники області спільно з аварійними службами продемонстрували професійні навички під час ліквідації умовної надзвичайної ситуації, пов'язаної з вибухом та пожежею у Бердичівському геріатричному пансіонаті Житомирської обласної ради. Рятувальники перевірили готовність медичного персоналу закладу до реагування на надзвичайні ситуації. Операція пройшла успішно. По завершенню учасники підбили підсумки проведеного навчання та обмінялися досвідом щодо організації медичного забезпечення особового складу ДСНС України. У реальних надзвичайних ситуаціях ці знання й навички допоможуть оперативно впоратися з проблемами, ліквідувати загрозу, що виникає внаслідок надзвичайної події, врятувати життя людей та матеріальні цінності. І, як свідчить багаторічний досвід, подібні навчання – запорука безпеки громадян.
Сьогоднішні навчання, які було продемонстровано управлінням Державної служби надзвичайних ситуацій у Житомирській області, показали, по-перше, актуальність проблеми здійснення рятувальних заходів у таких закладах, де перебувають люди похилого віку, люди з інвалідністю, тому що це для нас дуже важливо в тому, щоб врятувати цих людей, оперативно задіяти всі необхідні служби, а саме головне – організувати надання медичної допомоги при таких надзвичайних ситуаціях.
Такими є деякі теми дня, а далі говоритимемо про такі події. У Бердичівському шпиталі побільшало сучасного медичного обладнання, яке дасть змогу розширити спектр лікування. Напередодні Міжнародного дня людей похилого віку особлива увага привернута до спеціалізованих інтернатних закладів. Як живеться там підопічним. А далі більш детально про ці та інші теми. Про ОСББ необхідно знати більше. У Києві відбувся медіадень з місцевого розвитку для регіональних засобів масової інформації. Це спільний проект Європейського Союзу та програми розвитку ООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Цього разу представники з областей ділилися результатами створення та діяльності ОСББ. Детальніше Сергій Богінський.
Проект «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» реалізовують в усіх областях України з 2008 року. Його мета – сприяти соціально-економічному розвитку на місцевому рівні шляхом зміцнення спільного управління та заохочення громадських ініціатив у селах та містах України. Наразі існує проблема з переселенцями, яких більше 2 мільйонів.
Це увага, як вирішуються соціальні проблеми у переселенців, адже одномоментно в Україні на сьогодні майже 2 мільйони внутрішньо переміщених осіб, і, відповідно, люди втратили своє житло в Донецькій, Луганській області, в Криму, вони приїхали в інші регіони, і, відповідно, це вже ті теми, на які місцеві журналісти мають теж давати відповідь. Тому ми теж проводимо з цією метою різноманітні семінари, тренінги, поширюємо передовий досвід.
Новий пріоритет проекту – розвиток міст, число жителів яких не перевищує 150 тисяч. Він охоплює 12 областей і 25 міст України.
Запитують, а чи дійсно
В Житомирській області це міста Новоград-Волинський та Коростень.
Всі ті проекти, які ми започаткували з далекого 2004 року, вони працюють, вони розширяються. І в минулому році було реалізовано та підтримано 8 проєктів в об'єднаннях співвласників багатоквартирних будинках і 2 проекти, один проект в школі і один в дошкільному навчальному закладі. А всі ці проекти були енергозберігаючого напрямку.
Темою медіадня була співпраця міської влади та громад у реалізації спільних ініціатив для покращення умов життя на прикладі 4 областей.
Бюджету програми
Не основна мета і ціль – це покращити умови для людей. Основна і ціль – навчити людей покращувати свої умови саме в ОСББ. Також показуємо, ми не тільки скажемо, от ОСББ – це створення, це єдиний вихід для вирішення своїх проблем в багатоквартирних будинках. Є альтернативи, і ми про них також розказуємо. І громада сама має обрати, що вони хочуть, як вони хочуть працювати, як вони хочуть доглядати за своїм будинком, чи створювати ОСББ, чи наймати управляючу компанію, чи користуватися послугами ЖЕКу.
Наразі в Україні створено 340 ОСББ в 12 містах. Основна їх мета – підтримувати енергоефективність, енергозбереження житлового фонду, здійснювати модернізацію водогону та каналізації, утилізацію відходів, а розвиток місцевих громад спрямований на покращення соціальної, економічної та інфраструктурної складових суспільства.
Вони так любить дуже ризикувати і вирішив планувати на програму впродовж.
Сергій Багінський, Сергій Базилюк, новини Житомирщини.
Напередодні Міжнародного дня людей похилого віку Бердичівський шпиталь для ветеранів війни поповнився новим медичним обладнанням. Його вдалося придбати за недержавні кошти, і тепер можливостей надавати медичну допомогу побільшає. Тему продовжує Михайло Синігуб.
Михайло Кононученко прожив уже більш як 90 років. Ветеран війни, воював на фронті, відновлював зруйноване війною. Має 54 роки трудового стажу. Вперше потрапив до шпиталю. Тут і лікується, і проходить реабілітацію на новому обладнанні.
Залічук весною і осінню. Ну, попав я случайно, последня путівка була в Коростені. Я на неї попав. Ну, Даний момент, що можу сказати?
І не жалкуєте?
Якщо хто знає заведення районні, то це далеко не то. Во-первых, питання тут, можна сказати, не таке ж воно багате, але настільки сердечно зроблено, що воно нормально, приятне, що дуже похвально сказати про це.
Серед підопічних багато і жінок. На їх долю також випала війна, післявоєнна відбудова, інші негаразди життя. У шпиталі про них дбають лікарі та медсестри.
Я вже тут четвертий раз буваю. І дуже добре лікування. Такий всей персонал дуже уважний, проходив всі процедури.
В хірургічному відділенні два комплекти нового обладнання ще навіть і не використовувалися, але вони послужать для проведення якісного операційного втручання та підтримки загального стану пацієнтів.
Молодое поколение, которое участники АТО тут лежат, как наглядный пример имеют возможность наблюдать, как государство в лице старшего поколения к людям похилого веку относится в данном госпитале, они видят перспективу, как в будущем к ним будут относиться. И это имеет громадный эффект и значимость в плане воспитания будущего поколения.
Шпиталь омолоджується. Нині до 30% підопічних ветерани АТО та бойових дій в інших країнах. Ведуться інтенсивні роботи з комплектації необхідним обладнанням центру реабілітації. Михайло Синігуб, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
Сьогодні увага влади і громадськості привернута до відзначення Міжнародного дня людей похилого віку. Один з таких закладів – геріатричний пансіонат у селі Іванівка. В яких умовах живуть люди поважного віку і чи комфортно там, цікавилися наші кореспонденти.
На сьогодні в Україні кожна п'ята людина – це громадяни похилого віку, і шоста частина з них – це одинокі престарілі, які живуть на мізерну пенсію або ж перебувають в інтернатних установах. Більшість із цих людей мають 40 і більше років трудового стажу, однак із різних причин на схилі свого життя опинилися без сімейного і родинного піклування.
Цей день не лише можливість нагадати всім про людський обов'язок бути турботливими, милосердними до найповажнішої частини суспільства. Це і привід до роздумів щодо подальшої долі людства, його культури, взаємозв'язку поколінь.
На повному державному утриманні в цій інтернатній установі перебуває 201 підопічний, які за станом здоров'я потребують постійного стороннього догляду, побутового та кваліфікованого медичного обслуговування і реабілітації. Незважаючи на недостатність фінансування, колектив пансіонату робить все можливе, щоб підопічні жили достойним, повноцінним життям.
Що кожен з вас на своєму робочому місці вносить свій певний вклад в створення тих належних умов для того, щоб наші ветерани, ці люди, які присутні в цьому залі, відчували себе в затишку, відчували себе в сім'ї.
В системі соціального захисту населення області функціонує 16 інтернатних установ та 8 стаціонарних відділень територіальних центрів соціального обслуговування, в яких на повному державному утриманні перебуває майже 2,3 тисячі одиноких непрацездатних громадян та інвалідів. На сьогодні всі установи вже готові до роботи в осінньо-зимовий період. Проведено закупівлю твердого палива для опалювального періоду, продуктів харчування, зимового одягу та взуття для підопічних.
1 жовтня відзначається Міжнародний день громадян похилого віку. Але я дуже не люблю називати це слово «похилого». Це поважного віку, тому що це наші батьки, це наші матері, це наші бабусі, дідусі, які своїми руками створювали державу, розбудовували її. І дійсно на скронях їхніх з'явилася сивина. І в першу чергу я хочу подякувати даним людям, даним громадянам за те, що вони нас виростили, за те, що вони дали нам освіту, за те, що вони нам дійсно створили життя і створили ті умови, в яких ми сьогодні проживаємо.
Володимир Шолдрук, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
У Житомирському національному агроекологічному університеті відбувся круглий стіл, присвячений 150-річчю від дня народження першого президента України, видатного історика, вченого, громадського і політичного діяча Михайла Грушевського. В нього було своє бачення національної політики. У своїй монографії він писав, що Україна не лише для українців, а для всіх, хто живе на Україні. А живучи, любить її, а люблячи, хоче працювати для добра краю і його людності, хоче служити їй, а не обирати, не експлуатувати для себе. Михайло Грушевський перший об'єднав інтереси Західної і Східної України. Він був вищим над політичними пристрастями, бо дав для українського народу національну ідею, історичну закономірність добуття державності. Він писав, що лише злагода дасть нам змогу побудувати нову вільну суверенну державу, державу народу і для народу. Науковці й дотепер вивчають праці Михайла Грушевського.
Чому ми звертаємося сьогодні до цієї постаті? У нас, скажімо так, проходять дуже схожі процеси сьогодні в державі на процеси, які проходили на початку ХХ століття. Чергова спроба створити вдалу українську національну державу і багато кроків, які пройшов Михайло Сергійович на чолі, скажімо, цих процесів, Україна сьогодні повторює, причому повторює разом з помилками, як ми бачимо, так і досвід тієї спроби утворення державності, скажімо так, сьогодні не варто втрачати. І мені здається, що молоде покоління, яке приходить сьогодні на навчання до вузів, повинно знати не тільки позитивні моменти нашої історії, а й помилки.
З 4 до 7 листопада Житомир стане хореографічним осередком України. Саме тут проходитиме відкрита всеукраїнська хореографічна асамблея імені Скорульської. Асамблея цьогоріч присвячена 70-річчю створення балету «Лісова пісня» на музику Михайла Скорульського і 145-річчю з дня народження нашої землячки Лесі Українки, а також творчій діяльності уродженців Житомирщини Михайла та Наталії Скорульських. У рамках асамблеї відбудуться майстер-класи провідних педагогів-хореографів України, відкриття меморіальної дошки Наталії Скорульської, перформанс у виконанні учасників асамблеї під музику Михайла Скорульського і, звісно, конкурсні змагання. Участь у конкурсі можуть взяти творчі колективи та окремі виконавці від 3 до 35 років зі всієї України та з-за кордону у різних номінаціях. Такі події приніс цей останній день вересня. Синоптики й далі обіцяють теплу погоду, але чи надовго? Дізнайтеся за мить. Я бажаю вам гарних вихідних. Побачимось.
За інформацією українських синоптиків, у найближчі 3 доби у Житомирі та області очікується малохмарна погода без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря 1 та 2 жовтня вночі 11-13 градусів тепла, вдень від 21 до 23 градусів вище нуля. Атмосферний тиск 743 міліметри, вологість повітря 70%. А ось з 3 жовтня синоптики прогнозують зниження температури та затяжні дощі.